Змінив військову форму на священничу рясу. Володимир Рибак з Верховинщини – ветеран російсько-української війни, а знедавна священник Коломийської єпархії Православної церкви України. Історія віри, служіння та дороги до Бога в сюжеті наших журналістів.
Дав обітницю таку Господу, що якщо виживу, то стану священником.
Володимир Рибак пригадує один з найважчих моментів його участі у бойових діях, який і визначив теперішнє майбутнє. Та про це згодом. Майже все життя чоловік займався музикою. З дитинства батьки привили йому любов до Бога, захоплювався церковним співом. З 2016 року почав дякувати у храмі села Кривопілля. 24 лютого 2022 життя Володимира кардинально змінилось.
Той роковий момент у 22-му році, 24 лютого, що стався в нашій державі, у багатьох сім'ях змінилося щось в житті. Я думаю, що в кожній людині щось помінялося. І так помінялося і в моєму житті. Я сказав своєму отцеві, я кажу: отче, мушу йти, мушу виконувати свій державний обов'язок. Поблагословив, помолилися разом і вступив до війська.
Так Володимир Рибак опинився у Верховинському 201-му батальйоні ТРО. Вже 11 березня разом із побратимами прибув на передову у Сумську область. Ділиться, віра у Бога тоді дуже допомагала.
На війні навіть атеїсти моляться, щоб ви це знали. Бо навіть у нас були такі хлопці, що «Отче наша» не знали. От не був, не знав, каже, «Отче наш». Каже, у мене позивний дяк, каже, дяк, навчи мене «Отче наш», бо я, каже, не вмію молитися. А молитва дуже допомагає. У нас був у батальйоні такий отець Гергелюк Михайло. Ну, я би сказав, він був нашим духовним таким наставником, він був капеланом, то він дуже підтримував дух наш. І ми знали, що коли йдемо у бій, то з нами Бог, бо з нами Він був. От. І один раз такий був, що ми домовлялися з отцем ми мали відслужити службу з хлопцем. От. Я як дяк, а він як священник, ми мали служити, помолитися за... І в ту нічого не стало, на жаль. Так.
Саме в ту ніч солдат Рибак дав собі обітницю стати священником.
Коли не стало отця Михайла, наш дух трошки впав. Знаєте, хлопці так, ми знали, що він є з нами, ми знали, що він молиться постійно за нас. Ми знали, що Господня молитва, це дуже велике, і І молитва підтримує, і важко було тоді так. Думаю, все, виживу, стану священником, буду молитися так само за наших хлопців, буду молитися, щоб і Господь допомагав.
У 2023 році після операції на серці Володимир звільнився з армії і повернувся додому у Верховину. Далі була тривала реабілітація. Та думка виконати свою обітницю і стати священником його не покидала.
Звернувся до нашого благочинного отця Дмитра Михалкова, і з ним вже поїхали до високопросвященнішого Юліана.
З благословення архієпископа Коломийського і Косівського Володимир Рибак розпочав навчання у Чернівецькій духовній семінарії. У листопаді 25-го року його висвятили на диякона. Ну а в перші дні вже нового 2026 року здійснилась і довгоочікувана мрія у стінах кафедрального собору Преображення Господнього Православної церкви України, що у Коломиї.
4 січня відбулася хіротонія тут у нашому прекрасному соборі такому. Так, дуже приємно було, і хор так дуже гарно співав, і владика благословляв, рукоположив. Дуже дякую за молитви.
Сьогодні ви отримали цю велику благодать, ласку і милість нашого Спасителя. Ви стали священнослужителем Церкви Христової. Ви стали тим виноградарем виноградником.
Зараз уже отець Володимир проходить священичу практику символічно у храмі Пресвятої Трійці села Верхній Ясенів, де служить отець Михайло Гергелюк, батько загиблого капелана з Верховинського батальйону ТРО.
Згадувати завжди важко, бо та рана, яка пригоюється в серці за сином, її важко, і не хочеться її трогати, кивати, щоб це, але завжди згадуємо, говоримо, розказуємо життя, бо батько ж не був присутній тоді з ним останній час. То я десь розказую трошки, бо ми так спілкувалися з отцем, молилися з отцем Михайлом. Тому десь розказую батькові, але стараюся не дуже зачіпати цю тему, бо знаю, що боляче.
Володимир Рибак дарує для телеканалу НТК шеврон свого рідного 201-го батальйону, а також ділиться, як відреагували побратими на новину про його новий статус.
Вони дуже раді за мене, так. Всі вітали, всі телефонували, дзвонили, приїжджали до мене. Так, дуже багато гостей в мене було за цей невеликий період часу, бо всі радіють, всі знають, що буде молитва така, як була раніше від отця Михайла.
Історія Володимира Рибака про силу віри, вибір бути поруч із людьми в найскладніші моменти та про готовність служити і на полі бою, і біля вівтаря.
Я буду дуже Задоволений тоді, коли, якщо за період мого служіння хоча б одна душа буде спасенна. Це буде найвища, напевно, нагорода для мене, як священника.